Революційна, стильна, функціональна і з унікальною запатентованою системою амортизації, ультралегка та ультракомпактна Anex iQ. Наші вітання, з вами BabyUp, і сьогодні детальніше про коляску, яка точно здивує вас своїми трансформаціями, адже вона може бути як візочок з люлькою, прогулянковий візок та полегшена прогулянка багі. І має комплект з восьми коліс, менших та більших за діаметром. Отож, перейдемо до більш детального огляду. Вага шасі з люлькою становить дев'ять і вісім кілограма, що дуже мало, дивлячись на те, що iQ позиціонує себе як всюдихідна коляска. І, можливо, вас збентежить не досить великий розмір коліс, але надм'яка амортизація згладить будь-які нерівності, забезпечить плавний хід і ні ви, ні ваша малеча не відчують якогось дискомфорту. Середина люльки виконана з м'якого натурального бамбуку та знімається для догляду. А розміри спального місця складають сімдесят шість сантиметрів довжини та тридцять два сантиметри ширини. Капюшон має секцію на подовження, опускається дуже низько та захистить дитину від будь-якої непогоди. Також в капюшоні та в люльці присутні сіточки для провітрювання. Зняти люльку легко, затиснувши кнопки з обох боків. А ось і перша фішка: люлька компактно складається для перевезення або зберігання та не займає багато місця. При цьому на матрасі не відчувається жодного залому. А ще одним плюсом є те, що в цьому варіанті можна замінити колеса на менші по діаметру, що значно полегшить вагу коляски. Далі на черзі прогулянковий блок. Його також можна використовувати з колесами меншого діаметру або більшого. Вага з меншими колесами становить вісім і шість кілограма, з більшими дев'ять кілограмів. Спинка блоку регульована, має лежаче та повністю сидяче положення. Висота спинки сорок дев'ять сантиметрів, ширина сидіння двадцять шість, а довжина всього спального місця разом з підніжкою вісімдесят вісім сантиметрів. Основа спинки має дихаючу сітку, яку можна відкривати на літо або закривати на більш прохолодну погоду. Капюшон батискаф, а отже максимально довгий та захистить вашу малечу. Ремені безпеки п'ятиточкові, магнітні та мають чудовий дизайн. А щоб зняти блок з шасі, потрібно потягнути за ремінь під сидінням. І немало важливим моментом є те, що шасі можна складати як самостійний варіант, а також із прогулянковим блоком. І остання найцікавіша трансформація, для якої нам знадобиться невеличкий інструмент, спритність рук і ніяких махінацій. Відкручуємо батьківську ручку, відкручуємо знизу під рамою, що дозволяє звузити її. Замість великої ручки вставляємо меншу, одягаємо текстиль, фіксуємо колеса потрібного діаметру і отримуємо легку прогулянку багі вагою сім і три кілограма. Розміри спального місця мають довжину вісімдесят сім сантиметрів та ширину тридцять два сантиметри. Ремені безпеки магнітні, як і в попередньому варіанті. Також є додаткова бар'єрка для захисту дитини. Капюшон подовжується, є сіточка тут та сіточка на спинці. Спинка регулюється в будь-якому положенні за допомогою ременя. Також візочок компактно складається, що підходить для ручної поклажі. Отож, Anex iQ – це універсальна коляска, яка має люльку, прогулянковий блок та прогулянку багі і зберігає свою унікальну надм'яку амортизацію у всіх трьох варіаціях. Anex iQ – це вибір сучасних батьків, які цінують якість та мобільність. Одна коляска на все дитинство. До комплектації візочка входить дощовик, інші аксесуари, такі як москітні сітки, сумки, підстаканники, чохли на ніжки можна придбати додатково. Всім дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.